У мене є питання таке. Чи ми не пере, та, чи недооцінили послуги ріелтора? Може, ми йому мало забашляли? Ми тут орендували житло, заплатили за послуги. Ну, блін, темно, але це, це у нас кухня-студія майже.
Видно. Якщо кровать поставити, буде студія.
Да. Е, ванна кімната. Якщо та, воду запустити, то можна навіть та, пеном зробити, мабуть. Апартаменти, три кімнати. Оце вітальня.
Гостєва комната.
Одна спальня. Ще одна спальня. І маємо ще гостьовий будиночок, який би ми хотіли здати в оренду. Бо а тут ми здаємо вже самі, бо не витягуємо оренду. Тут у нас є гостьовий будиночок. Ну, якщо трохи поприбирати, то, мабуть, можна жити.
Даже телевізор є.
Да, тут навіть <laughs> є телевізор. І дуже гарний з виглядом на зоряне небо майже.
На зоряне небо, напевно.
Трохи вікна є.
Трохи.
Можемо, можемо затем, затемнення зробити, якщо ви бажаєте, ми навіть допоможемо. А так, недорого здаємо.
За палку ковбаси.
<laughs> Ні.
Да.
За палку ковбаси. Добре, сірий бере ковбасою. Але сировяліне.
Ну да.